Вітаю всіх! Продовжуємо проходити кампанії в ігрі StarCraft. Наразі будемо проходити кампанію за зергів. Кампанія зергів «Надрозум». Рої зергів розчавили жалюгідний спротив людей і перетворили на попіл дев'ять з тринадцяти теренських світів. Невдовзі після падіння Тарсоніса, столиці Теренської конфедерації, головний флот протосів залишив межі сектору Копрулу. Просто зараз на поверхні планети вживають заходів задля ліквідації залишків сил протосів. Посеред руїн планета Тарсоніс, столиця Теренської конфедерації.
Прокинься, дитя, та прийми ту честь, якою є твоє право первородства. Знай, що я є надрозум, довічна воля рою, і що тебе було створено, щоб служити мені. Побач, як я віддаю тебе до моїх найкращих церебратів, аби ти наситився їхньою мудрістю та досвідом. Твоя доля неповторна. Доки вони доносять мою волю до наших незліченних зграй, тобі доведеться дбати лише про одне завдання. Адже я відшукав створіння, що може стати одним із моїх найвидатніших агентів. Воно чекає всередині захисної лялечки на своє переродження у лавах рою. Ти мусиш боронити цю лялечку та подбати про те, щоб ніщо не зашкодило створінню, яке перебуває всередині. Рушай і захищай мою знахідку.
Ну що ж, завдання, яке нам потрібно зробити, це створити початкову твань, створити барліг гідралісків і захистити лялечку. Ну що ж, переходимо до місії.
Інкубатор є серцем кожної колонії зергів. Вони періодично породжують лярв, яких можна використовувати для створення воїнів та посіпак. А тепер створи трутня та починай збір ресурсів.
Так, ну що ж, як ми бачимо, ось, власне, територія, на якій можна будуватися зергам. Ось це володар, скажімо так, мобільний склад. До речі, дуже гарно вони можна їх використовувати в якості розвідників. Правда, якщо їх зіб'ють, то ми втратимо, ну, одиницю юніта. Так, ось, власне, лярви, ці маленькі лічиночки, з яких і робляться всі істоти у зергів. Ну і у нас іще є так називаємо собачки, зерлінги. Дуже мобільні, дуже швидкі, їх можна робити просто кучами. Хороший юніт, отже, давайте розпочинати. Так, десь тут собі вибираємо маленьку лярвочку і робимо трутня.
Все, пішли ресурси збирати. Жуки у нас розпочинають свою кампанію. Ну, а це інкубатор, основний центр жуків. Добре. Так, сюди будемо. Так. Починаємо добувати ресурси.
Володарі тримають твоїх посіпак під контролем. Зі збільшенням кількості воїнів тобі доведеться створювати усе більше і більше володарів. У тебе достатньо мінералів. Обери лярву та накажи їй мутувати у володаря.
Так, ось обрали ми цю лярвочку і перероблюємо її у володаря. Так, а вас, шановні, так, а скільки потребує? сто. Давайте відразу дві.
Нам потрібно більше мінералів.
І ще одненького трутня.
Створи більше володарів.
Хорошо. Ось так прикольно вони, звісно. А, мені треба володарів.
Створи більше володарів.
Так, так, так. Зараз зробимо. Давайте я зерлінгів об'єднаю. Ще треба звикнутися трошки до перекладу. Нічого. Оп, все, володар на місці.
Для створення нових бойових штанів тобі потрібно генерувати різні споруди рою.
Так.
Трутні можуть мутувати у споруди самотужки, та будь обережний, ніколи не використовуй для цього останнього.
Так, ось і трутень. І я би хотів газ. Скільки він тут вартує? Е, так, п'ятдесят будемо ставити. І давайте відразу вивчимо, які тут ще є споруди. Отже, це у нас е, колонія скверни. Ось вона, власне. З неї можна робити захисні споруди, як наземні, так і повітряні. Так, далі. Стоп, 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 дайте, ну я вивчу ж. Так, ну а це. Е, так, початкова твань, власне, цих собачок виробляти. І еволюційну кімнату. Супер. Так, ну що ж, давайте будемо розпочинати. Е, скажімо так, достатньо швидко е, економіка зростає у зерлінгів.
Нам потрібно більше мінералів.
Е, правда, є мінус який? Те, що після того, коли ти відправляєш кудись будувати споруду, власне, самого зерлінга, він перетворюється на те приміщення або ту споруду, яку ти, власне, обираєш. І, відповідно, вже пропадає. Але у них дуже багато, ось подивіться, цих лярвочок.
Нам потрібно більше мінералів.
Ну, економіка дуже швидко буде зростати, тут все супер.
Отак, потихеньку, потихеньку. Треба поставити буде, напевно, ще одного інкубатора. Тоді буде швид, швидше і більше цих лярвочок робитися. Так. Де ти там? Скільки він вартує? триста, да, монет? Ні, давайте спочатку сюди. Ще один трутень. Хорошо. Давайте от сюди варто поставити. Ось можна так два рази класнувши вибрати усіх цих лярвочок і одночасно, бачите, по два, по три можна робити. Зараз іще я цих двох зроблю і, напевно, треба буде позбирати грошенятка на ще одного інкубатора. Ну, побачимо, зараз все побачимо. Так, це я сюди хотів трошки розвідки влаштувати. Так. Е, давайте, напевно, знаєте, що спочатку... А, двісті монет — це багатенько. Верніше, мінеральчиків, не монет, звісно.
А тепер накажи трутневі перетворитися на початкову твань.
Ще рано.
Ти, певно, вже помітив, що споруди можуть зростати лише на скверні.
Угу. Власне, ця територія називається Скверна.
Колонії скверни поширюють її. Та пам'ятай, що на звиклій землі можна будувати лише інкубатори.
Так, зараз ми ще десь поставимо, або тут, напевно. Так, ще одного інкубатора. триста монет, нічого. Так, кристалики є. Хорошо. Зараз, зараз, зараз набереться триста, і ми тоді... Давайте десь отут, нехай цю скверну нам трошки збільшить, і буде супер. Так, газ є, все є. Так, що тут ще трошки полети, як я вже й казав, дуже хороші розвідники. Так, ну тепер можна буде робити, власне, скверну. Давайте отут її поставимо. Тут твань. І розширимо цю скверну ще в цю сторону, тоді швидше будуть тут бігати наші зерги. Так, інкубатор робиться. Зерги на місці. Ну, отак, як я й казав, можна еволюціонувати і початкову твань, еволюційну кімнату. Ну, тобто, власне, це б'є по землі, це по повітрю. Так. О, зараз уже лічинок трошки зробилося. Ось, власне, гідроліски і зерлінги. Гідроліски по повітрю стріляють. Ну і по землі також. Ці лише... Е, так, ці лише б'ють своїми пазурцями. Давайте зразу будемо і тут ставити. Так, куди ще розширитись? Давайте сюди. Тут можна буде покращення робити.
Угу.
Наші сили були атаковані.
Що? Сили були атаковані? Сюди, сюди, сюди. А ну, побігли. Зерлінги. Ось бачите, нас вони дуже повільні. Їх дуже швидко. Угу. Так. О, бачите, скверна розростається. Супер. Все тут є. Е, далі прискорення метаболізму.
Вітаю, я Зан. Я один із церебратів надрозуму, як і ти. І я помітив невеличкий загін теранів, який загрожує безпеці нашої лялечки та рою. Подбай, щоб їхнє життя були недовгим.
Так. Ще парочку самих трутнів. Дивіться, у нас є покращити можна зброю ближнього бою, тобто пазурці. Так, ракетну зброю. Так. І Коропакса еволюцію. Ну, подивимося, що це таке, все вивчимо. Потихеньку. Так, давайте ну вже е, на газ, напевно, вас двох направлю. Е, ну, а ви все зробили, вроді би, да? Тепер давайте будемо робити. Ось, власне, купа зерлінгів. І тут ми можемо... Давайте отак зробимо для захисту. Е, так, дай-но сюди трутня приведу. Зробимо отут іще трошечки захисту. Так. Хорошо. Так, а що нам треба для того, щоб у нас були
Еволюцію здійснено.
гідраліски? Так. Барлогу гідралісків? Я що її не зробив? А, ось вона, не побачив. Є, так, сюди давай. Е, ще на цих собачок дуже хороші, дуже. Мені подобається, особливо, коли їх покращити. Вони таку чудосію роблять. Прям капець. Так, давайте цих на цю сторону. Зараз будемо шукати. Ага, ось нам показали, де, власне, терани. Хорошо. Сюди давайте.
Так. Що там? Вилупились. А, вилупилися малеча. Ну, ходімо зараз, побачимо, що ми тут можемо зробити. Так, тут м-м, пришвидшує гідролісків і радіус гідроліска. Давайте. Е, так, тут три, можливо, ще одненького сюди. Так, стоп, стоп, стоп.
Наші сили були атаковані.
Це кого? Кого нас атакують? Ах ви. Песиків наших погризли негідники. Так, давайте, давайте, давайте. А ми зараз... Ну, було би добре, звісно, гідролісків ще взяти. Дивіться, як вони гарно бігають. Супер. Так, давайте поки що сюди. Що в нас ще можна покращити? О, нарешті.
Створи більше володарів.
Володарі. Зараз, зараз будуть володарі.
Нам потрібно більше мінералів.
Мінерали теж будуть, все буде. Давайте зараз трошки будемо досліджувати. Так.
Створи більше володарів.
Володарі, хорошо, хорошо. Зараз вони зробляться. Дивіться, як одночасно три штуки можна робити, а то й чотири навіть буває. М? Песики тут, всі тут. Давайте сюди їх. Це буде загін номер два. А ось і наші перші гідроліски. Так, що тут можна? Іде покращення. Володарі пішли. Іде еволюція. Дуже добре. Що такого так є. Е, давайте ще їх. Угу.
Еволюцію здійснено.
Еволюцію здійснено. Це дуже добре. Так. Це дуже добре. Давайте ще.
Нам потрібно більше мінералів.
Ага. Рачків немає. Е, хорошо. Хорошо. Дивіться, скільки лічинок, це класно. Так, кучкуйтесь сюди. Тоже сюди давай. Так, ось уже в нас нормальна куча. Так. Ще парочку було би добре, но хотілося б швидкість дати трошки.
Еволюцію здійснено.
Так, цим гідроліскам. Так, поліпшити ракетну зброю. Ага, а ну давайте я все-таки спочатку це зроблю. Я так розумію, це... Да. Ага. Це все сюди, я поняв. Це все сюди. Це для гідролісків. Хорошо. Е, скільки вартує? двадцять п'ять. Ну, дві можна зробити.
Нам потрібно більше мінералів.
Мінерали, все треба. Ну що ж, пробуємо тоді. Один загін. Тобто, фактично, зерлінги будуть відволікати, а гідраліски будуть стріляти. Оп, тихо, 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 тихо. Накидуйтеся. Давай, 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 давай. Десь відстали трошки. Не було покращення. Так, рушаємо сюди далі. О, тут є кристалики. Хорошо. Що, кристалики — це дуже добре. Ось бачите, як собачки гризуть, просто вони у нас ще не покращені, тому ну, вони так страждають. А ми зараз отак просто я хочу обігти. О, тут є газ. Так, розумію, це повноцінна база, да? Все, тут є вихід сюди? А, я почекай.
Еволюцію здійснено.
А, вон, ё-моё, а як це я так? Вау. Я побачив, так. Значить, вони можуть сюди вийти. Добре, давайте сюди. Е, забираємо одного трутня. Може, навіть два. Сюди по-любому треба прислати. Вон там вони йдуть. Так, ставайте тут і будете собі обороняти нашу базу. Приїхав трутень. Давайте. Є, хорошо. Оп, ставимо. І все. Будемо тут також формувати невеличку базу. Люблю я, коли багато баз. Е, так. Давайте сюди. Так, мінералів зовсім не вистачає. Хоча й чимало їх тут у мене добуває. Чомусь не вистачає. Буває. Сюди. Так. Це у нас тут. Всі чекають. Перетворюється. Добре. Добре, нехай собі стоїть. Е, тут еволюція відбувається. Тут вже нема нічого. Е, так, так, так. Одненьке, да? Давай. Я зараз зроблю отак і просто їх туди відправлю, щоб вони швидше тут добували. Ось також сюди. Давайте тут десь собі станьте. Ще можна було і біля газу. Так, ви сюди внизу захищаєте базу. Так, тут вже повилуплювались хорошо. І, будь ласка, сюди. Щоб швидше було. Так, тут у нас зерлінги. Давайте трошки зерлінгів.
Нам потрібно більше мінералів.
Давайте одненько. Да, мінералів зовсім не вистачає. Розумію.
Так, зараз ми і тут розпочнемо добувати. Все, погнали. Одненька поки що тут, нічого страшного. Так, ще звикнутися до управління цією расою. Так, ось. Зерлінги пригналися.
Еволюцію здійснено.
Сюди. Так, еволюція здійснена. Це дуже добре. Так, у нас залишилося
Наші сили були атаковані.
ось тут, да? Ну, давайте. Так, де, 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 де? Що ви? Не атакуєте його? А, почекайте, ви не можете стріляти? Можете? Чого ж ви не стріляли тоді, негідники? Чекали щось непонятно що. Давай сюди. Газ поки що є. Ще давайте цих. Треба якомога швидше по економіці пройтися. Так, а скільки тут у нас їх? Всього шість? А, тепер зрозуміло, чого вас тут так мало. Все, я зрозумів. дев'ять, давайте десять буде.
Нам потрібно більше мінералів.
Мінерали хорошо. Погнали. Так. Я одненького. Я думаю, вже треба буде на газ переходити. Так. Хорошо. Розтягується територія зерлінгів. Все хорошо. Вона яка не яка є. Оп, давайте тут згриземо. Десь вони тут взялися. І давайте оце швидко згриземо. А от, от, тихо, тихо, тихо. Давайте на сюди, пески. А, дуже швидко гризуть. Давай, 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 давай. Так, вон, вон іще. Да, звісно, гине їх багато. Ну що зробиш? Давайте, давайте, давайте. Так, загризайте тут. Слухайте, ну, ми нашими собачками згризли практично все, що тут було.
Наші сили були атаковані.
Тільки подивіться. Супер, давайте, давайте, давайте.
Наші сили були атаковані.
Нормально. Ну, ти глянь іще, да? Не вдалося, нічого страшного. Ми зараз ще їх зробимо. Ось так, як потужно вони справляються. Так. Е, тут у нас сюди, будь ласка. Що тут у нас? Вже нормально. Ще трохи. Так. Тут швидко сюди. Окрім тебе. Так. Майже тут знищили базу, це дуже добре. Так. Е, що ми ще можемо покращити? Ніби все. Ніби все. Так, формуємо загін і знову сюди. От сюди їх давайте там. Нехай не розвиваються. Так. Пішли трошки ресурси.
Наші сили були атаковані.
Давайте, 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 згризайте. Молодці, як же вони швиденько гризуть. Подивіться тільки, яка в них шалена швидкість удару. Так. Далі давайте сюди. Сюди, будь ласка.
Наші сили були атаковані.
Кого я розумію. Так, тільки навіщо ви кудись біжите? Нехай вони собі там тиняються. Всі ще. Сюди, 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 сюди. Ще. І тепер погнали. Масовістю треба брати. Зерги завжди беруть масовістю. Все, чекайте тут. Е, так. Аби і газу вже, але газу у нас і так вистачає. О, у нас тут є з ким повоювати.
Наші сили були атаковані.
Сюди, будь ласка. Ви сюди можеш, в принципі, на газ прийти.
Еволюцію здійснено.
Добре, далі, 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 далі. Так, гідраліски. Пішли сюди. Сюди давайте. Так, погнали. Ще сюди. Ну ви тільки подивіться. Зерлінги гарно тут. Зерги, перепрошую. Давай, давай, давай. Супер. Все, стійте тут. Захищайте. Захищайте газ. Так, як бачите, економіка дуже швидко нарощується.
Наші сили були атаковані.
п'ять. Чого? Так. Тепер тут у нас також. Що ми ще можемо зробити? Ми все покращили? Да? Все супер. Значить, що ми? Давайте трошки і тих, і тих зробимо.
Володарів.
Володарів будуть. Да, ресурси вже нарешті у нас почали капати. Просто супер. Так. І тут у нас хороший загін уже є, можна трошки пошаритися. Угу. Дивіться, скільки багато тут зергів.
Наші сили були атаковані.
Е, так, ну що, можна пробувати трошки гризти. Так. Давайте. Е, газ. Ні, давайте сюди. Одну сюди. Поїхали. Володарі. Так, хорошо. Погнали сюдою. У нас тут також є що робити. Давайте, давайте, давайте.
Наші сили були атаковані.
Ага, ну тут нам не справитись. Біжимо сюди. А тут справляться. Давайте. Оп. Так. А ви от сюди на базу давайте. Хорошо. Володарі є. Ну, як бачите, дуже-дуже швиденько тут економіка зростає.
Наші сили були атаковані.
Раз.
І два. Кроме тебе, ти сюди. Сюди. Так, я вже тут. Е, так, ми щось розбрелись, тому нас піднищили. Давайте сюди. І оце. І оце. Так, він знову будує командний центр. Ну, нехай будує, це нормально. Так. Е, просто з'їдаємо усе підряд. Так. Хай там собі будує, ми зараз тут, а потім і це доїмо. Не трогайте, не трогайте його. Потім доїмо ми його. Все, осталося зовсім мало. Давайте, давайте, давайте. Так. Вон тут даже гідраліски вже й самі атакують. Вон малеча там заховалася. Тут даже у мене хтось застряг. Все. Добивайте його і завершуємо. Ну, ось так ми пройшли першу місію за зергів. Переходимо до статистики. Цікава картинка, звісно. Ну, ось так. Рій зергів. Залишки конфедерації. Одиниці. Ну, накліпали ми багато, втратили, звісно, немало. Ну, така у цих зергів доля. Народжуються швидко і помирають швидко. Так, по ресурсах. По ресурсах ми непогано. Непогано, правда, газу менше. Ну, нічого страшного. Головне, пройшли місію. Ну що ж, я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.